But again, I know this looks horrible. And real quick, I know for those who are gonna come for me about peeling this off, nowhere in the
Я скажу вам так, мені це неприємно дивитися як фахівцю. Не знаю, на яку це аудиторію розраховано, але якщо це є в доступі Тіктоку, я мушу про це сказати. Так не можна робити. Хімічний опік. Зазвичай його дають кислоти, які використовують. Це можуть бути кислоти, якими насичені носки з AliExpress, будь-які маски, які надягаються на стопи для того, щоб ніби пом'якшити епідерміс стопи і ніби щоб відшелушити ороговілий шар епідермісу. Але ми бачимо, що з фізіологічної точки зору тут занадто багато знімається епідермісу, занадто товстий шар епідермісу. Це все можна зробити набагато простіше, це все можна зробити набагато правильніше і коректніше для епідермісу, аніж те, що демонструється зараз на відео. Уникайте кислот, уникайте взагалі використання носків, які одягаються на ніч, для того, щоб не спровокувати не алергічну реакцію, не хімічний опік. Та найголовніше, ось такий стан може спровокувати захисну реакцію організму, і епідерміс буде ущільнюватися, буде утворюватися гіперкератоз ще швидше, ще сильніше, і ви тоді вже не будете знати, чим це зупинити, і взагалі забудете, що спровокувало цю реакцію. Тому в жодному разі не використовуйте шкарпетки з AliExpress і взагалі шкарпетки, в складі яких є кислоти. Ви маєте читати склад. Звертайтеся до фахівців, звертайтеся до майстрів педикюру, краще вони вам за 30-40 хвилин або за годину часу приведуть ваші стопи в гарний стан.